Всім привіт! Ви на каналі Коля Ікс Про. З вами знову я, як завжди, Коля. І сьогодні я буду оцінювати свою думку про гру Мороженщик 8. Ну або ж Ice Scream 8. Це послухав і по офіціальним источникам від KoLiAN4iK, це остання глава гри Ice Scream. Але остання ли це глава? Зараз дізнаємося. Тут я розкажу свою думку про цю гру, обсудимо її плюси, мінуси, ну і так далі. Що мені в цій грі сподобалось? По-перше, сподобалось те, що нам вернули всі старі локації. Ну, майже всі, скажімо так. Або всі, я не знаю точно. Але все-таки вернули. І це круто, тому що це ностальгія. Але з мінусів все навпаки, те, що нових локацій тут дуже мало. Тут прям дуже мало тут нових локацій, і я взагалі не знаю, чи тут. Тобто оцей дворик, що зараз ви бачите на екрані, оце є нова локація, і, по-моєму, це все, що є з нових локацій. А також сподобалось те, що навернули старих персонажів, таких, типу, як Франкен Боріс, Меті. Мініронів я, звісно, не рад, що їх вернули, тому що вони мене бісять, ще й обзиваються. Ладно. І що далі? Що мені в цій грі сподобалося ще? Це досить цікаві головоломки. Тобто реально, тобто, цікаво грати в цю гру, тому що головоломки доволі таки прикольні і цікаві. Тепер перейдемо до того, що мені не сподобалось. Як я говорив, те, що, по-перше, тут, ну, як я вже це говорив, <coughs> одна нова локація, по-моєму. Тобто це дуже мало для нової гри, треба, щоб було нових локацій в рази більше, на мою думку. Ну все-таки. Ну, того, да. Що ще мені не сподобалось, так це то, що монашка тут якось в цю гру особо не вписується. Тобто, ну реально, ну нащо її додати? Тобто, я говорив в своєму відеорозборі, можете його подивитися на каналі. Вона називається "Теорії по Ice Scream 8". Так я говорив, що я думав, що вона побачить з родом, ну, все таке. Ну, в итоге ніфіга вона не побачила з роду. Вона взагалі просто тут якась фігурка, яка бігає за нами. Навіщо її тут додати? Не знаю.
По сюжету, ну, по сюжету тут що? Особо тут сюжету якби нема все-таки. Ну, я не знаю, коротше, що навіть по сюжету сказати. Щось, ну, якийсь середній сюжет, в принципі, може бути. Але от кінцівка гри мене удивила. Ось і кінцівка незвичайна цієї гри. Джей і його друзі нарешті змогли втекти з фабрики Рода, але кошмар ще не закінчився. Лишилися останні загадки, які їм треба розгадати, щоб окончательно виграти Рода. Що це значить? Тобто, ну, я так і подумав. Тобто ми втекли з фабрики, но самого Рода ми не побідили. Тобто, що це за фігня? Ми ж мали Рода побідити. Но тут мої теорії. Деякі утверждають, що буде дев'ята часть гри, а інші утверждають, що буде оновлення Ice Scream 8. Я більше склоняюсь до того, що все-таки буде оновлення Ice Scream 8, хоча від кіплеріанців офіціальних слух нема, скажімо так. Ну, в принципі, що я можу сказати про цю гру наостанок? В принципі, якщо чесно, гра непогана, но я очікував більше. Тобто, гра непогана, але недостатньо добра, як я це собі очікував. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Коля Експро, і всім пока.